Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Тема нашого уроку – абетка поведінки та безпеки. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, яких правил потрібно дотримуватись під час роботи з інструментами та пристроями, та навчимось правилам, які потрібно виконувати в перервах між роботою за комп'ютером. У своєму житті людина дотримується багатьох правил. Це правила поведінки в громадських місцях, правила етикету, правила переходу вулиці, правила протипожежної безпеки, правила знаходження у школі та інші. За правилами проводяться також ігри, турніри і змагання. Я впевнена, що ви теж з друзями дотримуєтесь правил під час гри. Давайте з вами розглянемо малюнок. Відкриваємо зошит на сторінці два, завдання один. Ми бачимо перед нами три малюнки. Давайте їх розглянемо більш детально та запишемо, якими правилами користуються діти й дорослі в кожному випадку. На першому малюнку ми бачимо, що дівчинка та хлопчик знаходяться за столом та вживають їжу. Як називаються ці правила? Так, це правила етикету. Поставте відео на паузу та запишіть. На другому малюнку ми бачимо, що хлопчик та дівчинка що роблять? Так, вони сортують сміття. Це правила сортування сміття. І третій малюнок, я думаю, теж вам дуже знайома така ситуація. Діти переходять дорогу, так і дорослі. А як називаються ці правила? Так, це правила дорожнього руху. Запишіть, будь ласка. Існують також правила, або їх ще називають інструкції, користування різними пристроями та інструментами. Виконання цих правил допоможе тобі не пошкодити їх і зберегти своє здоров'я. Наприклад, є певні інструкції при користуванні телефону, є певні інструкції при користуванні тією чи іншою грою. Але в нашому випадку ми сьогодні поговоримо про правила користування комп'ютером. Я вам нагадаю, що до комп'ютерів відносяться також такі пристрої, як телефон мобільний, планшет, ноутбук, стаціонарний комп'ютер та інші. Тож, давайте згадаємо знайомі нам вже правила безпеки під час роботи з комп'ютером. Перше правило одне з найважливіших – не вмикай комп'ютер без дозволу вчителя або дорослого. Друге правило – не торкайся дротів і розеток. Третє правило – не торкайся задніх стінок системного блока та монітору, якщо ви працюєте зі стаціонарним комп'ютером.
Четверте правило. Не клади речі на клавіатуру. І п'яте, останнє правило. Час безперервної роботи за комп'ютером п'ятнадцять хвилин. Ви скажете, а чому урок триває в нас довше? Кожні п'ятнадцять хвилин ми повинні з вами робити невеличку зорову гімнастику, яка допоможе вам зберегти ваш зір. Але про це більш детально згодом. Давайте з вами подивимось на завдання три на сторінці два. У нас внизу є правила. Давайте з вами прочитаємо їх та потім подивимось малюнки. Позначимо, яке правило до якого малюнку відноситься, і одне з правил у нас трошки малюнок не завершений, ми його з вами завершимо. Тож, перше правило – не торкайся дротів і розеток. Можете поставити відео на паузу та подивитись, до якого малюнку відноситься це правило, і робимо позначку. Друге правило – не клади речі на клавіатуру. Теж зробіть позначку. Третє правило – не працюй за комп'ютером брудними руками. І четверте правило – не заходь до комп'ютерного класу або до кімнати, де знаходиться комп'ютер з їжею та напоями. Поставте відео на паузу, зробіть позначки, а тепер ми перевіримо. Тож, малюнок номер два, він відноситься до правила один, не торкайся дротів і розеток. Малюнок номер один відноситься до правила два, не клади речі на клавіатуру. Не працюй за комп'ютером брудними руками. Є в нас такий малюнок? Так, в нас такого малюнку немає, тому я вам пропоную власноруч домалювати. І малюнок номер три відноситься до останнього четвертого правила не заходь до комп'ютерного класу з їжею та напоями. Поставте відео на паузу та домалюйте. Правило номер три. Молодці. Давайте тепер подивимось на сторінці три завдання чотири. Ми з вами вже проговорили певні правила, так, при роботі з комп'ютером. Я вам пропоную зараз вписати пропущені слова в ці правила. Перше. Час безперервної роботи за комп'ютером. Запишіть, будь ласка, самостійно, скільки він становить хвилин. Друге правило. Не можна торкатися. Згадуйте чого. І третє. Не можна ремонтувати комп'ютер самотужки. У разі виникнення непередбаченої ситуації слід негайно покликати кого? Так. Якщо у вас виникають труднощі під час заповнення цих правил, прошу повернутися у цьому відео трошки назад.
І пропоную вам зробити позначку, ем, кнопку, призначену для вмикання-вимикання комп'ютера. Це ми з вами раніше вивчали, згадайте, будь ласка, та зробіть самостійно позначку. Молодці, я впевнена, що ви все виконали. А тепер давайте з вами виконаємо зорову гімнастику разом з нашим помічником Патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл. Ой-ой там.
Молодці! Тож, а тепер я пропоную вам самостійно відповісти на питання, скажімо так, продовжити на уроці ми, що ми сьогодні дізнались на уроці. Тож, до зустрічі на наступному уроці.